Всех приветствую. Значит, коротенький видос, як без особых затрат обробити передпосівний матеріал противогрибковими средствами. Вот сейчас пшеницю готовим 2 тонни. Як без протруйної машини все зробити не хуже по качеству. Значить, ось як получается, то есть ідеально оброблено зерно в бегі. Для цього використовується обычный ранцевий опрыскиватель. Видно. Обычный ранцевый, рукой качается, штанга. Ну, ось. Значит, на штанге викручується, видно, видно, викручується распылитель. Використовується обычный шнек. Значит, раніше тут другий використовували, трошки менший, ну, десь відео проскакував. Ну, сейчас решили це использовать. То есть воронка, можно с кучи просто втыкнуть в кучу, направляется в область, где засасывается зерно, направляется и просто свободным потоком прокачивается. То есть не то, что там под давлением, просто рукой качаешь ритмично там один качок в секунду, то есть як при опрыскивании огорода, грубо говоря, так же само. Льється в зону засасывания, все, шнек сам все робить, і якраз буде доза внесення соответствовать нормі внесення. Тобто це вже перевірено десятиліттями, без питань. Ну, зараз висипаємо з мішків, а вообще в кучу втикається в кучу і просто направляється, і пошли. Лопатой підкидаєш, то есть 2-3 тонни, і до 5, і до 7 тонн обробляли таким образом, без проблем з кучі. То есть все просто і аккуратно, ніяких протруйних машин вообще не надо <clears throat> мать. Норма якраз соответствует, це вже проверено. Значит, бачимо. Оброблено ідеально. Все равномерно. Все, беріть на заметку. Всем пока.